Він не просто заморожений, він, він дуже накоротко і дуже сумнівно заморожений, і він має Україну максимально послабити для того, щоб потім швидко його відновити. Це заморожений конфлікт може бути і на десятиліття. Знаєте, іноді заморожені конфлікти бувають виходом, а це не заморожений, це призупинений і відкладений. І не конфлікт, а таки війна. Тепер, що стосується цієї всієї історії. Ну, найперше, завдяки оцим виступам Байдена трошечки наші провладні бльохери і всяка інша бредота зупинилися, і хоч зараз, ну, я надіюся, в Портнікова не прочитаю більше, що Зеленського Байден зрадив, примушує сідати за стіл переговорів з Путіном і тому подібне. Ну, от я не розумію, ну, чому люди, які мають таку біографію, війшли в історію України, хочуть її перекреслити оцею тупою роботою на банкову пропаганду Банкової. От велетенська маса всіх, ну, просто виконують пряме завдання доказувати, це з двадцять другого року починаючи, що саме Байден, саме Макрон, саме Шольц примушують Україну сісти за стіл переговорів з Путіним. Ну це брехня рівно на сто відсотків. Вони з двадцять другого року кажуть, зупиніться, ви що, здуріли? Джонсон спеціально приїжджав передати Зеленському дуже серйозний привіт е, в квіт, на початку квітня двадцять другого року і зупинити підписання Стамбульської змови. Якби воно тоді не було зупинено, ну, я вмію трошки моделювати процеси, я вам з певністю можу сказати, на сьогоднішній день ні нашої країни би не було, нікого з нас би в живих не було. Відбулася б суцільна тотальна буча, тому що там було передбачено категорична відмова України від е, західного курсу, реально від західного курсу, а не просто від членства в НАТО. Ми мали повністю відмовитися від своїх союзників, ми мали демонстративно їм повернути надану нам зброю, ми мали скоротити свої збройні сили до мізеру абсолютного і стати країною, ну, відпадком, ізгоєм, яку не будуть більше підтримувати на Заході. Путін це робив для того, щоб Україна не могла отримати більше підтримки на Заході. І після того він би почав ставити нові ультиматуми. Ті ультиматуми були б область за областю, а в кінцевому рахунку вони би дістали відповідь негативну, тому що якась була б межа, за якою вже не можна було б, навіть Зеленський не міг би сказати так, і вони би вторглися потужною армією проти, ну, вже залишків, проти самооборони, яка б тільки була в Україні. Оце готувалося, і тоді Захід зупинив це безумство Зеленського. Тому, ще раз кажу, для тих, які дуже хочуть миру будь-якою ціною, мир будь-якою ціною не буде, тому що для Путіна це не цікаво.
Друзі, трохи відійдемо від теми відео. Попрошу хвилинку вашої уваги. Ви знаєте, останнім часом ціни стрімко йдуть вгору. Навіть ранкова кава стала дорожчою. Проте ми все ще з вами, тут, на NewsRoom. Підтримайте наш канал, аби контент виходив регулярно. Ну і традиційно хочу вас запитати, а чи підписані ви на канал? А чи підтримали ви нашу роботу гривнею? Або ж стали спонсором каналу? Якщо на всі запитання відповідь так, то я спокійний і ми можемо повертатися до нашої теми.
Для Путіна є інші завдання – це повна ліквідація України. І він не може її реалізувати, коли він відчуває, що за Україною все-таки стоїть західний світ. Це є не тільки військове стримування, але це є певні обмеження в певних можливостях якихось просувань далі. Вони застабілізувалися зараз, вони пробують захопити всю Донеччину, вони більше не ризикують на щось піти в військовому плані. А в плані переговорів Путін виставляє ультиматум, а віддайте нам Херсон і Запоріжжя ще. А далі буде Харків, віддайте нам, бо Харків Зеленський вже відмовився від Харкова ще в січні двадцять другого року і фактично анонсував його передачу Росії, а зараз Збройні сили України не віддали. Отака історія. А йому нагадує, ти ж обіцяв, Вова. Тому насправді у нас зараз з цими переговорами є, ну, певне нерозуміння. Нам виступають оті всі, до речі, всі ті блогери, я просто вам скажу одну маленьку штуку. Ну, що це є? Ми роз-, ви звернули увагу, що в цій істериці, яка піднялася відразу ж після атаки по Охматдиту, не було політичних блогерів майже зовсім. Навіть тих, які сумнівні, ну, скажімо так, не на зовсім там патріотичних позиціях, вони вирішили відсторонитися і не лізти в цю історію. А хто там появився? А там всякі оті інстасамки, інстабльохери, всякі інші. Це звичайні заробітчани, які реально на цьому заробляють страшні гроші, там десятки тисяч доларів щомісяця, це спеціальна реклама, все інше. І вони працюють за гроші. І ви звернули увагу, нанесені були удари ракетами, пропущені були в Київ ракети. Пропущені. Є версія, що Зеленський тягав за собою до Одеси, потягнув цей Петріот, і він був знищений там, він був поставлений під удар, там не він був незахищений, і ми втратили оборону Києва саме через це. Є друга версія, що пропустили. Я не хочу ні одну, ні другу версію зараз розбирати. В будь-якому випадку було знищено повністю ка бе «Промінь». Воно більше фактично вже не існує. Ми втратили флагмана промисловості і оборони, якого в світі більше такого рівня нема, найкращого. Але одна ракета полетіла не туди.
Друзі, трохи відійдемо від теми відео і попрошу хвилинку вашої уваги. Якщо вам подобається те, що ми робимо, можна кинути пару гривень на розвиток каналу. Не будьте байдужими, саме ваш донат може змінити інформаційний простір України. Хочете більше правди? Лише разом ми сила. Підтримайте канал, ви можете стати спонсором і таким чином безпосередньо допомогти незалежним блогерам в цій інформаційній війні. Ну а тепер повертаємося до нашої теми.
Одна ракета дуже цілеспрямовано полетіла в Охматдит. І я не вірю, що це випадковість. Знаєте, Х сто один мають певну особливість. Вони не чутливі до РЕБ перешкод, і їх дуже легко збивати, тому що вони дійсно доступні для збивання. Але якщо ви її не збили, вона летить дуже точно туди, куди задано. Вона летіла туди, куди її направили. Вона летіла в Охматдит, там точність до двадцяти метрів. Я можу навіть припустити, що її націлювали не в основні високі оті багатоповерхові корпуси, а в подвір'я, саме в двір. Тому що, ще раз кажу, там від десяти до двадцяти метрів точність. Її націлювали туди, тому що, ну, знаєте, якби сталося дуже багато жертв, вони трохи побоюються цього, що могли би зірватися їхнє головування в Радбезі ООН і багато інших речей. Я не думаю, що вони розраховували на великі жертви, вони розраховували на страшну картинку. І коли вона утворилася, всі ті інстаблогери, я припускаю, що їм всім було оплачено. Я ще раз кажу, вони працюють виключно за гроші. Ви бачили, що вони працювали за ідею колись. Вони тільки заробляють гроші. І їм однаково де брати гроші від виробника якихось там напоїв, від виробника сигарет чи від російських якихось представників. Вони взагалі не з росіянами мали справу. Вони мали справу з якимись посередниками, які їм пропонували рекламний продукт. І за нього заплатили кожному там по десять тисяч доларів умовно за в своїх мільйонних ресурсах розповсюдження повідомлення. Треба негайно припинити війну вже буквально сьогодні, зараз так, як є. Ну це проплачено, це відверто прямо проплачено. Все питання в тому, ким проплачено – Москвою чи кимось у Києві. От в цьому єдине питання. Тому що насправді те, що пропонує і робить зараз Зеленський, це є в тому самому напрямку. Це напрямок того, що на, на чому наполягає Орбан.